Попався мені відос, е, де, коротше, якийсь персонаж поналивав масло на дитячий майданчик, тобто облив горки маслом, щоб діти не могли кататися. Усе із-за того, мені здається, що, напевно, йому е, заважали крики дитини, чи їй заважали крики дитини. О, так я скажу так, що мені інколи також заважають дитячі крики, але дитячі крики, виски радості — це найліпше, що може бути в цьому житті. Тому потрібно закривати свій писок і радуватися, що продовження роду наше існує. От, це по-перше. А по-друге, коли сильно я стомлений приходжу додому, то мені не заважають навіть і шахеди, тому що я хочу спати. Все. Всіх обійняв.